Гарне місце, куди можна прийти з дітками, відпочити, діти морозиво, мами поспілкуються.
Антоніна Патук разом із дітьми та друзями відпочиває на території нового, найбільшого в області рекреаційного пункту, що віднедавна офіційно запрацював у Кіптівській громаді, що на Чернігівщині. Відпочинок тут є доступним і безкоштовним як для місцевих жителів, так і для гостей з інших областей. Утім, використання деяких додаткових опцій потребує доплати.
Ми тут катались на горках, стрибали і ще тут бігали. Мені тут дуже подобається і моїм друзям.
Звичайно, що подобається, тому що для старших, для менших діток є місця, хто хоче посидіти, хто хоче на дитячу площадочку сходить, погуляється.
Зона відпочинку розташована на території соснового лісу неподалік міжнародного шляху, що сполучає Київ і Чернігів, тож знайти це місце нескладно. Загалом же зона відпочинку стала однією зі 120 рекреаційних пунктів, що наразі працюють на території всієї країни у межах програми розвитку рекреації від державного підприємства «Ліси України».
Ми будуємо якісні рекреаційні пункти, де є нормальною окрасою для даного регіону, місцем відпочинку, безпечного відпочинку. Сьогодні це дуже важливо.
Створення подібних рекреаційних зон потрібне в першу чергу для того, аби облаштувати альтернативне місце для відпочинку людей у лісі. Таким чином вдається вберегти ліс від загорянь, винуватцями якого здебільшого є саме відпочивальники.
Всі пожежі в лісі, 99%, це причина людський фактор. Підпалили, необережне поводження з вогнем і так далі. Пожежа – це мільйони збитків і десятки років відновлення. Нам набагато простіше і дешевше створити якісні рекреаційні зони, де комфортно людям відпочити.
Також важливо, що на території прикордоння, де частина лісів наразі замінована, відпочинок у подібних рекреаційних зонах є цілком безпечним.
Вона сучасна, вона доступна, вона комфортна, вона цікава для діток, для молоді. І як вона важливу функцію виконує, зберігаємо ліс від пожеж, а ще дуже важливу функцію, як виховну. Ми виховуємо молодь і діток, як себе поводити на природі і як зберегти нашу природу.